Доброго дня, дорогі друзі і підписники мого каналу, всі, хто завітав до мене сьогодні, 28 серпня. Я рада вас вітати в своєму саду. І зараз я стою під деревом інжиру, яке росте у мене вдома. Хто не знає, нагадую, живемо ми в Київській області, недалеко від Києва, в західному напрямку. І, відповідно, у нас клімат півночі України. Як ви бачите, інжир у нас росте. І вже він зараз починає доспівати. Це друга його хвиля. Це ті інжирини, які виросли на гілках цього року. Ну, найперше виросла ось ця гілка. Ось я вам показую зараз, ось вона звідси пішла рости. Оце нова гілочка, яка виросла цим літом. І на ній виросли оці інжирини. І от на 28 серпня, ось ви бачите, такого розміру спілий інжир. Вони якось починають спіти не всі зразу, а то там одна, там друга. Ну, ось, наприклад, тут одна, бачите, уже майже спіла. І ось підспіває вверху, починає дозрівати. З цього боку теж так само. От, воно за листям ховається, не дуже видно. От, чи найду зараз, щоб показати вам. Таким чином, я хочу вам повідомити, що Київська область, хоч і північ України, але інжир тут росте. Я його накриваю на зиму, але чисто символічно, скажімо так, одним шаром агроволокна і зверху ще плівку, щоб не попадала волога, щоб там не відбувалося гниття. Ну і от такий кущ пригинається до землі максимально. Бачите, він посаджений трошки косо ніби, але ці стовбурі робляться все товщі і товщі, тому буде важче накривати, але все одно ж якось приспособлюся. Ну, таким от образом. Вон там іще здоровенна інжирина. Я її тільки, мабуть, не зможу вам показати. Вони якось ось наближу зараз, бачите, як яблуко велика така. Вони підспівають то та, то та, то та, то та. Ну, так от, це те, що я хотіла вам показати стосовно інжиру. І можна вже зняти декілька штук і Попробувати їх на смак. Оп! Ось з листочком знявся один інжир. І ось цей теж зніму. Оп. Ух, жалко, впав на землю. Міг розбитися. Зараз підніму. Ну ось, я положила на цей імпровізований столик інжир. Оп. І от такого от він розміру. Міг би ще й довше повисіть, то, можливо, він би був ще й більший. Але я вже зірвала. Там ще дуже багато їх, нехай підспівають інші. Ну, це я хотіла показати результати, що хто сумнівається, не сумнівайтеся, сажайте, експериментуйте, нічого страшного. Вкрить один раз на зиму інжир, щоб потім поласувати своїм інжиром. Я, до речі, у форі буквально вчора бачила інжир, він, правда, такий синюватий на колір, але він менший. І коли <clears throat> купувала, то по смаку він був менш солодкий, ніж оцей, який я вам тільки що показувала. Ну, а зараз я вам ще покажу свій садочок. І ось перед вами квітує троянда Ностальджі. Отака от вона красуня, чарівниця. Продовжують квітувати гортензії. Квітує осіння квітка хризантема. Мені дуже подобаються такі от маленькі хризантемінки. Красиві, красиві. Я не знаю, як називається цей сорт, але мені вони подобаються. От жовта вже починає перецвітати, вже треба її обрізати. Ну і пінкі-вінки порозовіла, вже давно порозовіла, розові метелики утворилися. От такі ось, але сама по собі кисть дуже велика. Бачите, яка вона величезна. Величезні кисті. Ну і лаймлайт висока, широка і дуже плотні, набиті отакі от кисті. Гарнюня. Ну, а тут в садочку квітує ще бругмансія. Троянди, звичайно, квітують. Надія Меділан, Лікатор Сізон. Хто красивіший? Лікатор Сізон чи може Надя Медіалант? Отак. Красива дуже троянда. Дорогі друзі, Андре Бріше квітує. Амберсан.
І переходимо до бругмансії. Бругмансії квітують потроху. Ну ось розпускається, а там розова. Як воно так буває? Тут жовта, там розова. От такі дзвони, грамофони. І ще є безліч бутончиків маленьких, які зацвітуть трошки пізніше. Ну і от зараз підійду ще до рожевої бругмансії. Особливо чарівний колір такий. Ось така вона. Дзвоник такий. Дорогі друзі, на цьому буду закінчувати своє коротеньке відео. Всім мирного неба над головою, добра, здоров'я, радості в житті. Підписуйтеся, хто ще не підписався. Ну а зараз до побачення, до нових зустрічей. З вами була Наталія у своєму трояндовому саду.